Дядя, пропаруй і заплати оренду і податки, коли віджата земля, то можна, коли оренда, то як? Ріпак по нуль дев'ять, льон по нуль п'ять, центнерів цей рік у нас. Так, дядя, можливо, це все і питання, якби, ну, дядя, ну ти звертаєшся, з молодець. Я тобі розкажу одну історію. Ти мені показуєш, що у тебе така срака. А це ще більше підтверджує, або ти йдеш в зрошення, або ти йдеш в пари і платиш людям, тому що з цього, що ти отримав, тут ти нічого не отримаєш. Ну, як ти будеш розраховуватися з, з, з людьми в цьому році по орендній платі, то так. Але з іншої, зрозумілої сторони, не буде в тебе парів, не буде в тебе або зрошення, ну, по великому рахунку, то буде, дядя, жопа. Вона вже прийшла до вас. В, у вас варіантів немає, розумієте? І в нас колись не стане варіантів. Але у нас теж за оренду треба платити. Беріть і рахуйте, бо з цими результатами, які ви отримали, ви точно не зможете платити ніяку орендну плату. У нас теж не віджата земля, у нас теж оренда. Так, тут зволоження боженька ще дає. Але на півдні, де у вас там три варіанти: зрошення, пари і, ну, і землю лишати. От і все. А так я більш варіантів не бачу. Ти, я рекомендую те, що дійсно працює. Горох працює, ось тільки що дивився, у Миколаївській області у, у, якась компанія вирощує льон, і непоганий льон стоїть. Горох, льон, пшениця, ріпак, що там, це точно, що в тебе буде працювати. І пар, і соняшник. Ну, соняшник як там п'ятий, шостий рік. Але, вибач за слово, по-любому треба тобі щось думати. Ну, я не знаю, ну, розумієш, оце, що ти отримав, це не значить, що всі так отримали, розумієш? Я не знаю твою технологію, я не знаю, що ти, яке насіння сіяв, що ти кидав під те. Ми в Ю Т С в Херсонській області і в Миколаївській мали по три тони цього ріпаку, іноді навіть і більше. Але з парами. Ти порахуй, як, ну, пар це плюс, розумієш, так, утримання пара там і оренда прийдеться заплатити. Ну, а варіанти що? Запропонуй щось ліпше. Кактуси якісь вирощуй, я знаю що. Ну, якщо моя порада гівно, порадь, будь ласка, всім своїм колегам, що ти думаєш, що ти бачиш. Напишіть в коментарях, що ти бачиш. Я тобі рекомендую те, що буде працювати. Пари, да, дорого утримування, але які в тебе з цими результатами, так це взагалі, звісно, це біда. І ти не, не витягнеш таким результатом наступного року, представ собі, буде таке саме. А може гірше, тоді що робити? Якщо у вас посуха в метровому шарі і в двохметровому вже нічого нема за той рік і за цей рік, що наступного року буде? Так що це ж не кажеться, що все господарство парувати, парується частина господарства. Так що тримайтеся, я підказую свій досвід, а ви, вам ваше право приймати його чи ні. Успіхів вам!